Відремонтовані із повним баком бензину та готові виконувати нові бойові завдання. У рамках проєкту «Тачка на прокачку» воїнам сто двадцятої бригади територіальної оборони Збройних сил України передали шість вантажних автомобілів.
Сили територіальної оборони в свій час створювалися, як можна сказати, легка кавалерія, легко озброєна піхота, яка покликана була виконувати певні задачі на своїх територіях. На сьогоднішній же день підрозділ Сил територіальної оборони використовується як повноцінні військові підрозділи безпосередньо на лінії зіткнення, і тому вони мають бути озброєні, наскільки це можливо, і технічно оснащені. Тому на сьогоднішній день логістичні проблеми, які покликана рішити саме ця техніка, вантажні автомобілі, вони потребують першочергового вирішення, тому що це і підвезення Б К, це підвезення боєкомплекту, це підвезення продуктів харчування, якихось комплектуючих, це евакуація, це все.
Проєкт «Тачка на прокачку» є всеукраїнським, мета якого – відремонтувати чотири тисячі військових машин, в яких є нагальна потреба на передовій. Зокрема, у Вінниці повнопривідні вантажівки ГАЗ шістдесят шість на озброєнні, проте не використовувались через несправність. Автомеханіки повністю переробляють старі машини, які зберігалися на територіях військових частин.
На сьогоднішній день ми бачимо, яку якість віддали на сили територіальної оборони України. Це наша сто двадцята бригада отримує от таку техніку. Перевірив особисто, нормально. Наявність обладнання ми змогли зробити, ну, майже нові автомобілі. Те, що було непригодне, вони зробили з нуля. Вони саме сконструювали, саме його намалювали і саме зробили, поставили, попробували, все працює. Саме головне, щоб військові були довольні, щоб їм було зручно.
Забезпечення матеріально-технічними засобами автопрому є важливою складовою для виконання поставлених завдань на фронті, кажуть представники територіальної оборони.
Результатом цієї роботи є повне відновлення, яке ми спостерігаємо з вами, повноприводних автомобілів, які будуть спрямовані для виконання поставлених завдань силами територіальної оборони, бойових завдань на визначених напрямках.
Загалом на передову вже відправили десятки відремонтованих та повністю перероблених машин. Очільник області зазначив, що Вінниччина і надалі активно братиме участь в ініційованому командуванням Сил територіальної оборони проєкті «Тачки на прокачку. Все для фронту, все для перемоги».